Друзі, привіт! Давно не бачились. На жаль, не так багато часу записувати і монтувати відео, але все ж таки намагаюся це робити. І в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про те, як вирішити проблему ось з цим набридаючим ліхтарем ззаду, коли він самовільно вмикається, і це, в принципі, проблема багатьох автомобілів Volkswagen ID4. Не знаю, як в інших моделях ця проблема є чи немає, але багато хто <clears throat> жаліється саме на це, тому дивимось. Знімається ліхтар дуже просто. З задньої частини потрібно його ось так ось піддіти і зняти ось цей роз'єм. Нічого складного в цьому нема, треба натиснути і відділити. А однією рукою це тяжко зробити, тому на відео цього не буде. Розібрав я плафончик, дістав ось цю платку, яка в мене глюче. І зараз буду ось ці ось контакти зачищати ось такою наждачкою, мілку, яку я знайшов. Думав взагалі ножиком пошкрябую, але знайшов наждачку. Зараз позачищаю ось ці контакти 4. І тут ще є такі, де вони ось зворотні контакти, ну вони такі ось ці штучки. Я їх теж зачищу і протру спиртом. Спирт у мене ось такий етиловий, 96%. І потім зберу. В принципі, розбирати, знімати його не так вже й тяжко. 10 хвилин і він розібраний. Зараз буду зачищати, потім встановлювати і дивитись, чи він у мене не буде глючити далі. Бо як тільки жара, це постійна мука, він постійно світиться в мене. Шкрябаю наждачечкою мілкою. Сильно не буду, щоб не стерти покриття по золоту. Да, він трошки стирає його.
Є. Ну, і ці теж контактики. Спиртик. Так, є. Так само ці протру, щоб прибрати, почистити його. І збираю. В принципі, я не зняв відео, як я його розбирав, але по відео, як його буду збирати, буде зрозуміло, як його розібрати. Там не складно, там треба підігнути просто кліпсики обережно, щоб не зламати. І тепер я його складаю назад. Не впевнений, що воно буде працювати, але хотілося б. Так. Так. Зараз <clears throat> візьму якусь ганчірку.
Протру відбитки пальців, щоб не залишались. Потім знову, щоб не розбирати. Так, є. Вставляю скло. Ось так треба, щоб воно, ці ж пластмаски потрапили в пази. З внутрішнього боку я їх не чіпав, тому потім вже протру після встановлення. Так, і цю кришечку надіваю. Раз. В принципі, наче все зібрав. Все, буду ставити і дивитись, чи не глючить воно. Підключаю роз'єм. Єсть. І вставляю. Все. Зараз протру ганчірочкою. Наче все працює. Буду дивитись, чи не буде глючити. Ну і підсумок. Катаюсь вже більше 3 тижнів, здається, після даної маніпуляції, і плафончик веде себе досить пристойно. Жодного разу сам не вмикався і працює, як то має бути з заводу. А ще, друзі, хочу попросити вас доєднатися до збору на 225-й окремий штурмовий полк, в якому роблять завдання мої друзі.
Вони збирають зараз на гуму для своїх пікапів, адже скоро осінь, дощі, болота, і хлопцям та дівчатам потрібно їздити і виконувати завдання. Інформація про збір буде в описі до цього відео, тож давайте разом допоможемо їм гривнею, щоб якомога швидше вони змогли назбирати на гуму. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Пока.